Зима, і як тут не радіти, її давно чекають діти. І я спішу з морозом, снігом, переробляю воду в кригу. Під снігом спить померзле груддя, воно збирає силу в грудях. У кожній грудочці, вважай, живе майбутній урожай. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг мов хутро розкриває, білі крила розпрямляє. Вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця.
Летять, летять сніжинки, на коні ліс і сад, веселі світа ноток та той снігопад.
Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко дирочки по сосні вгорі, а в лунних гіськах поважні снігулі. Дівчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб ліс не зуміли ми відшукувати їх.
Добрий день, мій любий друже, сумував я дуже-дуже, скільки днів тебе не бачив, де ти бігаєш, що скажеш, що новенького чувати, чи готовий зимувати?
Зиму бачив, люта дуже, каже вуха племологу, я біктався та скік та скік, ледве-ледве я утік. Ой, чи хто там так шумить, я сховаюся умить.
Ми... Через поле, через гай, де до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Від хати до хати, снігами через ліс. Спішить, спішить держати, старенький сивий дід. Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, мов волок бджіл гуде.
Від Святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю ніч коті, бо я дім знати хочу.
Святий та добрий Миколай, до нас у гості завітай, на нас маленьких подивися, подарунки нам всім дай.
Святий Миколай, прийди до нас рай, принеси нам гостинці кожному до пари. Цукерочок смачненьких, булочок пишненьких, книжечок багато, читати у свято.
Миколай з небес нас бачить, хто хороший, хто не плаче, як добро робити знає, тата й маму поважає. Всім, хто чемний, працьовитий, дружно хто уміє жити, Миколай в святковий день подарунки принесе.
Колись у нас річка, і став біленький гай, а темну нічку на землю спустився Ніколай. Вам серце не відніс, вам тепло колиску, приносився гостинці через міску.
Забілів снігами гай, їде святий Миколай, коло нього на крилятах синьоокі янголята.
Хоч і на дворі зимний час, не забув святий про нас, в кожній мешканці і дитинці гарні він дає гостинці.
Просимо ми тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам на більшу дай, звесели нас, рідний край.
Звечоріло, ніч заходить, місяць хмари не виходить, ані зіроньки не мріє,
Тільки сніг кругом біліє.
Нічка тихо мерехлива, спочиває світ у сні. Різні зорі зірки сяють, ясна ткані і ясні. Ще з дитинства люблю я це свято, за вікном сніговиця реве, візерунки на вікнах морозні, в небі місяць, мов човен, пливе. Зірочки заглядають у хату, білий сніг у віконце летить. Розуміють дорослі і малята, на землі правдиво цю мить.
Он, дивіться, покотилась, в небі зіронька ясна, десь за лісом зупинилась, що то значить, хто вона?
От якби вона до нас в гості завітала, Миколая привела і обдарувала.
Грудень місяць наступає, і зима вже стелить в путь. Зима холоди гукає, запрягай вітрів у путь.
Вітри швидко підхопили хмару снігом, холоди, над землею пролетіли, випав сніг, нема й води.
Нічка тиха, таємнича, повна див і чудес. До дітвори прийде у гості довгожданий гість з небес. Буде радість, буде втіха, бо ж усякий пам'ятай, до дітей цієї ночі не забуде Миколай.
У ніч грудневу місяць світить, чарівні мрії, сни. Тихо всюди, сплять вже діти і дорослі всі. Біля ліжка ангел Божий охоронець свята жде. Він тихенько вчинить двері, подарунки покладе.
В небі ангели працюють, щоб зраділи всі малята і святому віз влаштують, бо чекає кожна хата.
Я роблю смачні цукерки, шоколадом покриваю, у яскраву обгортку їх старанно загортаю. Райські яблука збираю, стиглі, дуже соковиті, їх у кошики складаю, поласують добрі діти. Пензлі фарби облакаю, іграшки я розмалюю, передам їх Миколаю, нехай дітям подарує.
Вітаємо вас!
Зі святом!
А розкажіть нам, будь ласка, що це таке за свято?
Святий Миколай є старшим серед святих, опікується воїнами, володіє ключами від небес, але більшість часу він проводить на землі, допомагаючи бідним у скруті, мандрівникам у дорозі, мореплавцям на морі.
Згідно з карпатською легендою, святий так сильно молився в церкві за знедолених, що золота корона сама впала йому на голову.
Переказуючи, що одного разу, коли Господь Бог запросив усіх святих до себе на вечерю, запізнився лише Миколай. Прийшов він пізно у потертій одежині й брудних чоботях і пояснивши у Всевишньому, що допомагав дядькові витягати воза, який загруз серед дороги в болоті.
За свою доброту, за свою доброту до людей має він Божу нагороду не один, а два свята на рік. Микола Теплого дев'ятого травня і Микола Зимного шостого грудня. На Київщині кажуть, що до Миколи немає зим ніколи, а як прийде свято Миколи, то він лопатами позмітує увесь сніг з неба і почнеться зима.
Святий Миколай має владу над холодними вітрами й морськими штормами, рятує потопаючі кораблі. Тому рибалки Причорномор'я приносили йому в жертву перший улов.
Зазвичай образ чудотворця намальований на сухій рибі камбалі, брали з собою в дорогу чумаки.
На День Святого Миколая святий розносить подарунки та підкладає їх під подушку. Солодощі, яблука, горіхи та печива приносить лише слухняним дітлахам. А тим, хто цілий рік постував, святий Миколай підкладає їм під подушку різочку, як попередження на наступний рік.
А як Святий Миколай визначає, кому дарувати горішки, а кому різку?
Ми йому допомагаємо. Напередодні свята ходимо й шукаємо усіх, хто чемно себе поводив.
Вітаю тебе зі святом. Ти хто? Я чемна та вихована мишка.
Ось хто зараз отримує подаруночка.
Ура! Почекайте, почекайте. Спочатку доведи, що ти хороша. Мамі я допомагаю. Зранку попросила мене мама миша зерняток купити. Так я не сперечалася. Одразу до магазину побігла. Ось пакуночок. А можна подивитися, що ти там придбала? А може, другим разом? У магазині так все добре загорнули.
А ми все ж таки подивимось.
Що ж там у пакуночку? Оце зернятка!
Я не винна, це продавець помилився. А ми зараз все перевіримо. А ми зараз все з'ясуємо.
Оце так виховання.
Оце так чемність!
Нічого собі чесність. Здогадайся, що тобі подарує Святий Миколай. Цукерки, печиво, іграшки. Діти, підкажіть мишці, що подарує їй Святий Миколай.
А ось ще хтось.
Подивіться, яка вона працьовита!
Навіть напередодні свята з віником.
Доброго дня! І вам того ж. Що це ти робила? У хаті прибирала.
Невже сама здогадалась?
Так мені ніхто не підказував. Бачу бруд на підлозі, узяла й прибрала.
Яка гарна лисичка.
Тобі святий Миколай обов'язково щось смачненьке подарує.
А що там у відерці? Що там може бути? Звичайний бруд.
А зараз ми все перевіримо.
Оце так чемність!
Оце так виховання. Здогадайся, що тобі подарує Святий Миколай. Цукерки, печиво, іграшки. Діти, підкажіть лисичці, що подарує Святий Миколай. Ой, бачу, цього року свята не буде.
А чого це не буде свята?
Ходили ми по світу, шукали, але, на жаль, чемних дітей ми не знайшли. Так до книги земного пуття й занотуємо.
Почекайте, почекайте. Давайте, діти, доведемо, що ми чемні та виховані. Я буду казати речення. Якщо ви з ними згодні, хором відповідайте. Це все я, це все я, це компанія моя. А якщо не згодні, мовчите. Хто співає, веселиться і роботи не боїться? Це я, це все я, це компанія моя. Хто із вас такий хороший, на каток іде в галошах? Хто із вас, скажіть лишень, знає віршів і пісень? Це все я, це все я, це компанія моя. Чи багато тут у нас невмивахи серед вас? Хто із вас, скажіть лишень, на зарядці день у день? Це все я, це все я, це компанія моя. Хто із вас найбільш зумів з річки виловить корів? Хто пройти один півсвіту Миколая, щоб зустріти? Це все я, це все я, це компанія моя.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та, мабуть, не кожен знає, хто ж той добрий Миколай. А ви, діти, знаєте? Хто до нас іде тихенько?
Святий Миколай.
Хто зірок розсипав жменьку?
Святий Миколай.
Хто дарунки нам приносить?
Святий Миколай.
Хто для нас Здоров'я просить? Бідним хто допомагає? Про дітей хто завжди дбає?
Ці діти пісню про Миколая знають, разом з вами заспівають.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога ти їй долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай стане із руїни, доля щастя хай витає, в славі волі хай сіяє Миколаю. Миколаю. Чи то пір'я з подушок, чи то цукру порошок, то паде, паде з, з горі на поля і на хати.
Ні, це святий Миколай сипе з неба для дітей свій білесенький сніжок.
За сніжком летять білі крила ангелят, а за ними саночки, а на них самі мішки. А в мішках м'який, як сніг, для дітей чимненьких всіх найголовніше забавки.
Святий Миколай, тебе я прохаю, щоб приніс ти взимку мир в нашу домівку, домівку єдину, рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся, тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопоту багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає.
Миколаю, Миколаю, я тебе чекаю, тебе люблю, святий Миколаю. Миколаю, Миколаю, ти прийди до мене, а не є темні людки, темні ніжки в мене.
Святий Миколаю, ми тебе благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду і країні, і народу.
Дружно вколо усі ставаймо, танці Миколая зустрічаємо.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами Іван і в пошуках тепла, по вулиці засніженій йде бреде зима. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзензелень, дідом дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Миколай йде, Волі веде, вітер снігові, повний маруде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світ гнізда свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків ніч, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, дзень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзень, дзень, зелень, дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дінь, дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Merry Christmas and a Happy New Year!
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Вітаю усіх вас, мої любі діти, і всіх інших також, хто в залі цім світлім. Прибув я до вас із сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. Всіх дітей, що добрі, щирі, зі святом вітаю. Що ж, я можу лиш радіти, що такі ви гарні діти. А зараз проведемо з вами хвилинку добра. Якщо ви знаєте, що потрібно бути дружним, встаньте.
Якщо ви знаєте, що потрібно бути щирим, сплесніть у долоні. Якщо ви знаєте, що потрібно бути щедрим, тупніть ногою. Якщо ви знаєте, що потрібно любити ближнього, простягніть руку сусіду. Посміхніться один одному. Разом ми завжди можемо дарувати людям добро. Спасибі вам, добре потрудились, та бачу, ви вже стомились. Що ж, для вас є нагорода. Дякую вам, діти, за ваші труди. Бачу, я не помилився, що зайшов сюди. Про Бога не забувайте і мене на другий рік чекайте.
З Новим роком йдемо до хати, щоб вам щастя побажати. Від Миколи й до Миколи, щоб не кашляли ніколи. Щоб були ви всі багаті, щоб раділи в кожній хаті. Тож танцюйте, веселіться, лінь женіть і не баріться. Щастя щиро вам всім бажаєм. І з зимою, з Миколаєм!